Канал ВО. Прості рецепти.
Доброго дня всім! Сьогодні приготую новий салат з буряка. Починаю готувати. Для салату нам потрібні 3 відварених буряки, які потрібно нарізати кубиком або натерти на великій терці. І одна дрібно нарізана, підсмажена на олії цибулина. Я ж буду додавати в салат заготовку на зиму з варених буряків і смаженої цибулі. Далі додаю в салат нарізані кубиком мариновані огірки і плавлені сирки. Додаю в салат консервований горох. Салат можна заправити майонезом або рослинною олією. Я олії додавати не буду, так як вона в мене є в заготовці. Просто перемішую салат, і він готовий. За смаком можете додати сіль. В холодну пору року дуже актуальні салати, в яких присутній буряк. Цей салат готується з мінімального набору доступних бюджетних продуктів. Варений буряк, смажена цибуля, плавлені сирки, консервований горох і огірки, сіль та перець. Головне, що його можна заправити рослинною олією і обійтися без майонезу. Салат з буряка підійде на стіл для кожного дня і на свято. Готуйте і смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!